Двоповерховий будинок всього в п'ятнадцяти хвилинах від Києва за сто шістдесят тисяч доларів без комісії. Це Бориспільський район, село Безуглівка. Вулиця Курчатова, будинок двадцять сім. Земельна ділянка п'ятнадцять соток. Площа будинку двісті шістнадцять і сім метрів квадратних. Побудований у дві тисячі шістнадцятому році з цегли, покрівля з металочерепиці. Має зручне планування. На першому поверсі простора кухня двадцять три і сім метрів квадратних, вітальня, житлова кімната та роздільний санвузол. Також є погріб для зберігання консервації. На другому поверсі три житлові кімнати, зал з каміном та санвузол. На кухні та в ванній кімнаті встановлено теплу підлогу. Укомплектований усіма необхідними меблями та технікою. Залишається все, як на відео. Будинок опалюється за допомогою газового або електричного котла, а водопостачання забезпечують дві автономні скважини тридцять сім та двадцять п'ять метрів. Каналізація також власна. На території є гараж та двоповерховий сарай, що побудовано з цегли. Поруч супермаркет «Фора», дитячий майданчик, сад з фруктовими деревами, зупинка громадського транспорту. До Києва п'ятнадцять хвилин на авто або тридцять хвилин на маршрутці. Найближча станція метро Бориспільська. Додаткова інформація за номером в описі. А якщо ви хочете продати чи здати вашу нерухомість, напишіть нам в особисті.